Напередодні Дня медпрацівника у Лубнах відкрили нове приміщення медико-соціально-експертної комісії. Хлібом та сіллю медики зустрічали гостей. 17 червня працівники Лубенської медико-соціально-експертної комісії відзначали символічне новосілля з нагоди відкриття нового приміщення. Відтепер у дворі міської лікарні поряд з церковною капличкою буде знаходитись Лубенська міжрайонна медико-соціально-експертна комісія загального профілю. На урочистому відкритті були присутні медпрацівники, персонал МСЕКу, головний лікар Сергій Наталенко, начальник головного управління охорони здоров'я Полтавської області Віктор Лисак, мер міста Олександр Грицаєнко, головний лікар станції швидкої допомоги Юрій Палига, зам головного лікаря по поліклінічній роботі Олександр Сиченко та зам головного лікаря МСЕК Сергій Чичулін. Після вітального слова міський очільник урочисто перерізав червону стрічку. Отець Борис освятив нове приміщення та благословив персонал на успішну і благородну справу. Оглядаючи приміщення МСЕК із середини, усі присутні були приємно здивовані затишною атмосферою та якісним ремонтом. Комфортабельні сидіння у приймальній, кольоровий телевізор, зручні сходи та спуски для інвалідних візків – усе розраховано для зручності відвідувачів. Скажіть, будь ласка, чи дасть якісь перспективи для розвитку лубенської медицини сьогоднішнє відкриття нового приміщення медико-соціальної експертної комісії?
Ну, для розвитку самої медицини, я думаю, воно теж дасть, але це більше інша така соціальна складова. Воно дасть до більш якісної експертної оцінки тих пацієнтів, які будуть направлені на медико-соціальну експертну комісію. Це надзвичайно є важливо, тому що коли проводиться ця оцінка, вона все-таки оцінює якість надання медичної допомоги і ту профілактику, яку потрібно робити. Я думаю, що так.
Нове приміщення Лубенської медико-соціально-експертної комісії дасть змогу оперативно, якісно та комфортно обслуговувати населення. Крістіна Глуханюк, Юрій Рудь, телевізійна служба новин «Об'єктив».